Захисники, ви є прикладом
мужності,
згуртованості,
гордості,
волелюбності,
турботи,
патріотизму,
чесності,
згуртованості,
вірності.
Дякуємо за охорону нашого спокою та життів.
Наша війна – важка робота, без правил, бо це не є гра.
Бо знову лізе ця гидота від божевільного Кремля.
Як їх навчити людським діям? Прибульці з зони Зомбіленд.
Як зупинити божевілля? Коли ж настане хеппі-енд?
Наша війна – тяжка робота. Ми сильні, бо в серцях.
Є про країну мрій турбота, і ми підемо до кінця.
Бо вільні ми у наших мріях, згуртовані усі в кулак.
Щоб дати відсіч в мужних діях і не зламати нас ніяк.
Вітаємо вас зі святом! Слава Україні! Героям слава!